Літній дитячий футбольний сезон стартує.
Хто, Саша є, да.
Сотні юних футболістів з усієї України зібралися на території щасливих дітей у спортивному комплексі Тірас. Тут відбувається захоплюючий турнір для юних футболістів Ю-10. Але це ще не все. Тірас – це не просто футбольне поле, це цілий світ можливостей для дітей. Тут створені найкращі умови для тренування та відпочинку. А ви чули про новий футбольний глемпінг? Це щось неймовірне. Сучасний, комфортний, захоплюючий. Тірас розвивається кожного дня, щоб дарувати дітям незабутні враження та можливості. Дитячий спортивний комплекс Тірас – це місце, де дитячі мрії стають реальністю.